Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Postupovo. Сьогодні хотів би зробити розбір своїх позицій по активу GER40 за минулий тиждень, показати логіку роботи з чартом, де і чому я набирав свої позиції, і з якими таргетами, і з якими результатами. Тож давайте відразу перейдемо до графіку. Для початку на 1H таймфреймі я візуально визначаю тренд. Я дивлюся, в якому напрямку рухається ціна, щоб відразу зорієнтуватися, які позиції мене будуть цікавити. Я бачу чітке падіння ціни. Це означає, що в пріоритеті я буду набирати виключно шортові позиції. Лонгувати проти такого тренду я точно не буду. Далі визначаю таргети, до яких ймовірно буде рухатись ціна. Тут є чітких 3 HTF фракталу. Я і буду працювати в шорт до цих цілей, або поки ціна не розвернеться і не зародить якийсь новий лонговий тренд. Далі я перемикаюсь на 15M таймфрейм. Це мій основний робочий таймфрейм із активом GER40. Тут я визначаю OFF, дивлюсь на роботу з ліквідністю і відкриваю свої позиції. Тепер переходимо відразу до аналізу. Бачу, що в п'ятницю відбулося агресивне зняття HTF ліквідності, після чого почався зароджуватися шортовий order flow. Про OFF в мене є окреме відео на каналі, заходьте, дивіться, посилання на нього залишу в описі під відео. Так ось, бачу, що ще в Нью-Йорк в мене почав зароджуватися order flow, і в Азію він отримав вже наступні свої підтвердження. Бачимо, як ціна працює з ліквідністю, потім формує FVG, в цьому FVG ціна знову працює з ліквідністю, і це вже четверте підтвердження для роботи в шорт. Ось тому я накидаю лімітний ордер на цю зону і take ставлю fix 2 RR. Чому так? Тому що до найближчої ліквідності мені не вистачає профіту, і мені доводиться перетягувати свою угоду. За рахунок того, що я перетягую позицію, я після досягнення FTA, це першої проблемної зони, від якої ціна може отримати потенційну реакцію, я мав переводити угоду у беззбитковість. Цією зоною FTA от виступав у цей лой сесії Азії Франкфурта. Тут бачимо, мене забрало в позицію, і Лондон дав агресивну реакцію. Дивіться, це майже завжди так із GER40. Після відкриття лондонської сесії відбувається робота з ліквідністю або тест зони FVG і моментальна доставка ціни до локальних таргетів. Далі на графіку ви це будете помічати. Але так як тут зняття ліквідності не було, стоп безубиток я просто не переставив і відповідно отримав стоп.
Угода мені в принципі подобалася, але цей стоп я записав як статистичний. Далі всі ці рухи я пропускаю, так як працюю виключно під час закриття Франкфурта або відкриття Лондона, коли от відбувається саме ця основна маніпуляція, і відразу переходжу до наступного дня. Ситуація, як бачимо, просто аналогічна. Робота з HTF ліквідністю минулого дня, формування FVG з повним його перекриттям, далі знову формування FVG і робота з ліквідністю в цій зоні, потім ще одне FVG і знов робота з ліквідністю, і формування зони для набору позицій. Виглядало це прям дуже ідеально, єдиний нюанс – це зняття першої цілі. Але друга ціль була зовсім близько, тому я прийняв рішення набирати позицію. Якщо Азія або Фран зняли цю ліквідність, то я би просто пропускав би цей день, а так з'явилась гарна можливість. Таким чином я набрав позицію із стопом за зняття ліквідності і таргетом Fix 2 RR по моїй торговій стратегії, і переводив беззбитковість при досягненні FTA. І тут буквально трішки мені не вистачило, ціна розвернулася і вибила по безубитку. Це також нормальна робоча ситуація, я точно мав перетягувати, тому що такий RR мене ну ніяк би не задовільнив. Знову ж таки, статистичний безубиток. Відразу проти нас почав формуватися лонговий OFF, але я таке не торгую, таймінг не мій і проти тренду знову ж таки я не набираю, я буду чекати наступного дня. Середа дає схожу ситуацію, але вже з маленькими нюансами. Не було роботи з HTF ліквідністю, а був тест HTF FVG. З таким я також працюю. Далі відбувається зняття ліквідності, формування FVG, знизу відбувається build ліквідності і формування проміжних таргетів на шляху до основної цілі. Цього разу Франкфурт не працював з ліквідністю і не тестив жодних зон FVG. Тому я накидав лімітний ордер саме на хай Франка. Це якраз та ліквідність, з якою мала працювати ціна. В ідеалі це тест цього FVG і імпульсний move вниз. Але ціна пішла без даного тесту і швидко дійшла до локальних таргетів. Підбирати шорти тут не було як, тому що відбулося зняття ліквідності, яке могло слугувати для більш глибшої лонгової корекції, і працювати проти такого свіпа точно не хочеться. Переходимо до четверга. Бачу, що зародився локальний 15-минутний OFF. Я його не беру до уваги, тому що він сформований проти загального тренду, і ми дуже близькі до глобальної цілі. Виходить, ціна от просто хоче розвернутися без зняття HTF таргетів. Для мене це виглядало малоймовірно. Я розумів, що це корекція. Питання тільки, де буде розворот. Тому я перейшов на старший таймфрейм і чекав зняття HTF ліквідності. Далі відбувся пересвіп і сформувався дуже гарний сетап 1H фрактал з формування моделі 5M злому. Тому я відразу набирав шорти із таргетами на Азію Low.
Це якраз виходило 2 RR. Далі можна було добирати через 15-минутний оф, але мене це вже не цікавило. І це такий перший впевнений тейк цього тижня вийшов. Далі переходимо до п'ятниці. Тут я відразу скіпав день, та як ми зняли глобальну ліквідність, до якої рухалася ціна весь тиждень, ще до відкриття лондонської сесії. Знизу ще була ліквідність, але з високою ймовірністю ціна могла піти на глибшу корекцію, знімаючи ось цю набілдену ліквідність. Такий ось вийшов тиждень по активу GER40. В принципі, мені сподобався, дуже технічно рухалася ціна, хоч і з деякими нюансами. Тож, хто додивився відео до кінця, підписуйтеся, ставте лайк, це допоможе моєму каналу в просуванні, і я буду дуже вам вдячний. До наступних відео.